Всім привіт! Прополола частину свого такого маленького розплідника. Покажу, що в мене тут є взагалі. Спочатку хочу показати вам свої ялиночки голубі. Це називається Хупсі. Це вважається така ялинка сама голуба із всіх голубих. Вона реально просто голуба, дивіться ось. Яка в неї хвоя. Це ялинка привита. Ялинка привезена з польського питомника. Тому вона така. Якщо, ну, зараз, може, вже в Україні з'явилися, не знаю. Але це з Польщі привезено, тому це сорт, чистий сорт. Бачите, вона просто голуба така. От голуба-голуба. У мене є 4 ялинки голубі, але Хупсі, звісно, це просто супер. Росте вона в мене роки 3. Вже пішла в ріст гарно, вже набирає прирости. Ось це її прирости. Бачите, ось. Оце річні прирости, це які вона дала в цьому році. Вже ось заклала бруньки на слідуючий рік. І вже буде набагато пишніша ще через рік. Ось така голуба Хупсі. Хто бажає, шукайте. Ну, скажу, що вона не з дешевих. І моя ялинка голуба — це Блюз. Вона зараз стану, щоб було видно. Бачите, на неї така плакуча форма, теж голуба. Але вже не така голуба, як Хупсі. Теж уже укорінилась добре. Гляньте, он, який цьогоріч прирост дала великий, шикарний. Вже вище мене, вона вже десь метри, думаю, під 2. Крона в неї, бачите, така спадає вниз, тому габітус у неї такий буде не широкий. Прикольно така. Це тут посадила рябіну. Взагалі вона була плакуча, її підняла вверх, і тепер вона в мене щось не хоче бути плакучою, ну нічого. Побачимо, як вона себе далі поведе. В цьому році вже ягідки дала.
Ще один мій клематис мілкоцвітковий, майже стоячий. Так, це мої ось дві пампаски. Я була купила сіянці собі. Ну, подумала, раптом буде якийсь новий сорт. Росте вона вже в мене тут 2 роки. Цвісти не знаю, коли буде. Я їх купувала по 50 гривень сіянці. Можете представити, що я купувала. Це вже наросло за 2 роки. Так, тут у нас тис ягідний. Ягідний, тому що, блін, бачила ж тут ягідки, ага, ось є. Поки одна тільки, бачите, ось ягідка. Скажу, що їх можна їсти. Хто не знав, до речі. Навіть дуже солодка. Звісно, вони дуже малесенькі, але так по приколу. Вже достигла. Це в мене ось, до речі, ялинка голуба Коніка. Вона бідненька вже в мене стільки раз пересаджена була, нарешті пішла рости. Ми стільки разів шукала їй місце. Бачите, тут була трава в зарослі, і вона тут позеленіла в тіні. Так, тис ягідний, я його пустила поки в свободний політ. Ще не вирішила, що з ним буду робити, як буду стригти, тому так. Так, юка. Не пам'ятаю, щоб я її тут саджала. Звідки вона тут в мене взялася? А може і садила. Сиза. Да, мабуть, посадила, бо ось ще вона тут в мене росте. Для симетрії, мабуть, тикнула була. Так, ну що, показувала я вам тут. Це ялівці тут. Анемона зацвіла в мене така темно-рожева. Ну, щось не дуже вона в мене так наростає, щоб можна було її продавати. Бачите, поки не сильно так вона розрослась. Тому держу. Так. Тут у нас в розпліднику росте на... Це ми посадили дві бірючини з жовтою варігатністю і з білою, це щоб можна було черенкувати їх. Ну, бачите, далі вже пішли дєбрі. Так.
Теж ось випустила повністю зелені гілки, треба буде їх вирізати зовсім. Ну, що у нас тут? Що у нас тут? Ось бузина з коричневими приростами. До речі, вигналася цієї восени, почеренкувала, гляньте, як вигналася. Ну, буде на продаж кілька саджанців, хто захоче. Я знайду потім її назву точно. У мене сьогодні у Фейсбуці оказія така приключилася. Буду просити свого хресника, щоб подивився. У мене у Фейсбуці пропала моя сторінка. Як пропала? Вона є, але там нічого немає. Ні фотографій, ні фіга нема. Буду пробувати її відновляти, бо це ж капець, у мене там купа фотографій, купа всього, стільки праці. І все пропало просто. Ой, це ось бузина у нас жовта, розсіченолисна. Бачите, яка вона міленька. Вона жовта, але вона росла в тіні тут в зарослях, тому вона зараз така зелена в нас. Буде тут ось саджанці, будуть маленькі, але будуть. Так, тут у нас ось жимолость гекродота, як бачите, тут у нас зарослі. Просто дібрі, не знаю, як я буду її тут розплутувати. Вона вже ось поплелася мені на бересклет. Кілька саджанців перовські є. Тут ще ось маленькі, багато нема. Так, тут у мене в'язи, хотіла їх прививати, але не було часу, тепер вже підуть на дрова. Вже все, вже дуже здорові, вже такі стволяки, куди ж їх прививати, я ж їх потім не викопаю. <clears throat> Буду знову вирощувати з насіння. Насіння зібрала ось тут. Зараз прополю, появиться місце, посію, щоб сіянці нові. Ось ці треба буде восени пересадити, а весною попробую їх привити. Буду прививати в'яз гейшу, пробувати. Не знаю, чи вдасться. Так, це бояришник самий звичайний. Попробую теж відсаджу. Побачимо. Теж хотіла прививати там пістрявий. Часу немає. Так, це у нас цвіте деревовидний гібіскус Люсі. Бачите, він такий трошки махровенький. Це теж саджанці вже доволі такі дорослі. Ой, блін, колюченькі.
Здорові такі, ну, гривень 100-150 буду продавати на осінь. Хто хоче, заказуйте. Ось, бачите, тут уже цілі дерева. Буду викопувати повністю всі, буду показувати потім, коли викопаю. Там ще в мене з тої сторони є другі. Ну, маю надію, якщо сьогодні дополю, то покажу завтра відео. Так, блін, як укололася. Ось тут міскантус Які Джима. Тут уже кущі доволі такі гарні. Хто хоче великий кущ, віддам їх за 200 гривень. Вони тут дуже вже здорові. Ось бачите, такі кустяки понаростали. Хто хоче великий, там на 100, 150, 200. Тут, бачите, вони ще не так довго ростуть, і вони тут геть низенькі. Тут вони всього десь метр. Так, хочу показати вам каріоптеріс. Теж уже тут кущаки здорові. Буду викопувати на осінь. Собі один пересаджу і це все на продаж. Це осінньо-квітучий кущ. Бачите, він вже зацвітає. Гарні такі бусково-голубі квіточки. Він тільки-тільки ще зацвітає. Дуже гарний. Ну, я не знаю, скільки тут у мене кущів. Кущі здорові вже будуть, їх тут багато. Скажу зразу, що прийдеться їх на зиму обрізати. І навіть, ну, як ми, то ні, а хто північніше, то може трошки прикрити на першу зиму. Зараз, ну, потім, як зацвіте він весь, я покажу, яка це краса, скільки тут буде бджіл. Дивіться, яка краса. Такі листочки в нього різнокольорові, і салатове, і жовте, і зелене, і біле. Клас. Так, ще хочу вам показати такий злак, як уніола. Я його потім підв'яжу. Поставила ось патичок, щоб підв'язати. Зараз хочу показати, бачите, як кущик держиться. Називається уніола. Я потім у відео напишу. Але я називаю його так рибки. Гляньте, ось таке враження, що наче рибки на удочці висять.
Класні такі. Це злак, котрий дуже легко розмножується насінням. Сам собі насівається і множиться. Без проблем. Він так на вітру вони хитаються, ці рибки його. Класний злак. Теж буде на продаж на осінь. Це ось у нас просо голубе. Був колись малесенький кущик, він тут ріс в траві, держався вкупі. І є на продаж. Це heavy metal, воно дійсно голубе. Тут у мене ось пенісетуми. Гляньте, як на сонці видно гарно їхній колір. От зараз, дивіться. Це Маудрі. Це у нас Маудрі. Гляньте, яка краса, так? Коли проміння сонця світить, і видно його колір такий чорний, світло-чорнильний. У мене малесенькі апачі є, ну вони вже на слідуючий рік будуть гарні. Скажу, що вони у мене тут в траві росли, тому такі нещасненькі трошки. Це він, бачите, такий з полосочками. Там у мене є великі кущі, я вже вам показувала, а тут малесенькі. Так, тут у мене ще очіток росте. Очіток, він буде цвісти жовтими квітами, біло-жовтими, вірніше, такі. Ось такий він гарний. Назву десь треба пошукати. Кажу, у мене в Фейсбуці стільки інформації було, стільки фотографій, все пропало. Треба все відновлювати і шукати назви. Тут ще один Маудрі. Хто хоче, то такі великі кущі вже зразу ось. Ось такий здоровий буде 200 гривень. Повністю кущ. На слідуючий рік він буде просто у вас огроменним вже. До речі, я ось купувала міскантус Red Hat. Всі кажуть, що він там якийсь червоний. Ой, господи, на що я там наступила?
Так, але скажу, що різниці я не бачу ніякої між Маудрі і Red Hat. От гляньте, той самий колір. Так що не кидайтесь на рекламу. Я вже купувала у багатьох місцях. Ну, скажу, що в рази три вже купувала Red Hat, але різниці нема ніякої. Ні з питомника, ні ось це вже у людини купила, у якої теж є колекція злаків. Але різниці не бачу зовсім ніякої. Тому буду все продавати як Маудрі. Так, ще тут у мене є, росте хамель, називається хамельн. Він з жовтими мітьолками, і він буде пізніше. Бачите, він ще зовсім зелений, і листя у нього вужче, ніж у Маудрі. У Маудрі широке листя, тут таке вузеньке. Він буде пізніше. Теж ось ще ось уніола. Гляньте, тут як видно, коли ось одна гілочка всього ось. Не мішає більше ніщо. Гляньте, яка краса. І бачите, чешуйки. Ну, я ж кажу, як рибки геть. Так, ось кущі ліщини, ті, що на продаж. Ну, вони вже всі заказані. Зразу кажу, що вже, ну, може, вже на слідуючу осінь будуть. Поки нема. До речі, ось біламканда, бачите, вже зовсім відцвілася. Зараз стоїть з такими бульбашками. Теж прикольно, де інде ще квіточки, я так гляньте ось. Навіть в букети кладу, якщо роблю отакі от штуки ці. Теж прикольно виглядає, гляньте. Ну, тут у мене ще є кілька кущів міскантуса Космополітен. Теж он там далі в траві. Ось такий він полосатий. Так, стоять. Не хоче наводити різкість.
Теж гарний кущик. Ну, коли здоровий, то виростає високий. Але високий такий середньовисокий, середньорослий він, не дуже високий. В зрівнянні з міскантусом китайським, то цей не такий високий. Так. Ну, ще хочу показати, тут у мене кровохльобка. Кровохльобка Лємон. Зараз гляньте, яка вона може бути висока. Всохла наша жерделя. Будемо вирубувати в цьому році. Так. Листя в неї, бачите, яке ось. Ну, воно більш красу має весною, поки до зросту, потім вже не таке воно пістряве, але гляньте, які на оці бубочки. Зараз зберу їх сюди, отак от в кучку. Спробую. Ну, бачите, це вона тільки розпускається. Не можу я однією рукою держати, другою наводити різкість. Не виходить. Коротше, фігня така. Не виходить навести різкість. Так, скажу, що її можна рвати і ставити у сухоцвіти. Вона, коли буде більше бубочок, ну я потім ще покажу вам. І вони такі більші трошки в розмірах стають і класно виглядають. Наводиться різкість. І класно виглядають в букетах, в сухоцвітах. Ну, потім ще буде більше бубочок, потім. Ось, до речі, тут зійшло мильне дерево, кельєртерія. Воно вже тут досить велике, десь з метр. Там, хто бажав, є сіянців. Тут я посіяла, що зійшло не дуже, а там біля дерева є. Ну, от так і все. Ось, до речі, ще ось, бачите, кущик маленький гусятника. Теж тут повиполювала, хоч видно, де що росте, а то. Так, персики вже зібрала вчора, закрутила, роздала. Все. З персиками поки покінчили. Ну, я кажу, що прополю другу сторону, покажу, що в мене в розсаднику з тої сторони росте. І бо тут трава, не хочу залазити, щоб набиратись липиці.
Ну, от ще ось пенісетум Маудрі. Теж з пенісетумів мій любимчик, тому що у нього такі великі-великі ці хвостики. Ну, на нього ще називають лісохвост. Пенісетум лісохвостний. Мабуть, так правильно буде. Які Джима з жовтими мітьолками. Ну, і такі у нього горчичного кольору більше. Ну, от і все. Ще покажу, що я зробила з гіпсофілою. Я її прикопала. Гіпсофіла махрова рожева біла. Бачите, нагорнула кучі землі. Ось такою катанкою до землі нагнула. Ну, треба ще підсипати землю, бо змило поливаємо. І там он кучка. І маємо надію, що вона пустить корінчики і буде множитись. Маємо надію, що на весну дасть коріння. Так що будемо чекати. Гіпсофіла, ось бачите, ще, до речі, цвіте. Так, ну все, то вже рука болить, довго ходжу. Так, постараюся Фейсбук відновити, тому що, я кажу, там була купа фотографій, не залишилось нічого. Постараюсь відновити все. <coughs> Блін. До речі, дивилася, ця пампаска дала вже мені стрілки. Бачила. Ось є. Бачите, ось дві стріли йдуть так. О, тут навіть вже більше. Ось, бачите, стрілки йдуть, так що побачимо, якого кольору вона буде в цьому році. О, ну і підійдемо ще до лагерстремії. І все на сьогодні. Зацвіла, бачите, ціла гілячка. Якби це зацвіло вже ціле дерево, взагалі був би супер. Вона зацвітає така більш темно-рожева, потім квіточки вигорають, стають світлішими. Ось клас такий.
Ну, буде радувати. Пахне. Буде радувати нас ще не один місяць. Ось слідуюча на підході гілячка. Ось ще одна, я кажу, бутонів, бутонів безліч, безліч, вся в бутонах, все-все в бутонах. Просто супер. Потім треба буде десь її, може, попробувати деревом вивести. Почеренкую, прикопаю, попробую розмножити цей сорт. Так, ну все. Буду закруглятись.